На зв'язку з нами Сергій Стрельников, людину, котру ви знаєте за численними кіноролями. Ну, останню мега український історичний блокбастер, ми таке любимо, прогримів, фільм «Довбуш». І у нас ми спілкуємося з Олексою Довбушем, у тому числі. Радий бачити, пане Сергію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, пане Сергію, ну, неможливо обійти тему Довбуша. Це один із фільмів, яких ми просто таки чекали, про наше українське кіно. Розкажіть, будь ласка, як вам в ролі Олега, як ви прийшли до цієї ролі?
Не знаю, напевно, мій шлях до цієї ролі починався з самого дитинства, коли я бігав в ліс і розважав сам себе усілякими ножами, сокирами, палками і так далі. Я завжди хотів зіграти Індіану Джонса, а не Гамлета в кіно. І таким чином, потім, після 20 років праці над собою і в кінематографі, до мене прийшла роль Довбуша. Мене запросили, я не відмовлявся, а одразу вхопився за таку можливість. Ось і все.
Ох, пане Сергію, ви сказали фразу, от ви вхопились за можливість ролі Довбуша, а я зараз вхоплюсь за фразу про ножі і сокири. Тому що я неймовірно захоплююсь історією і причетний трошки до історичної реконструкції, в тому числі до історичного фехтування. Я захоплений фінальною сценою вашого поєдинку. Там Бартка проти шаблі, ну, скажімо так, томагавк проти шаблі. От, в реальній історії сокира проти шаблі немає шансів. Ну, в дуельному поєдинку, ну, це зрозуміло, тому що у шаблі набагато більший функціонал. Але це, от, схожий поєдинок є у Мела Гібсона в фільмі «Патріот», от, але там натягнутий. І головний герой то програє, ну, і по великому рахунку, завдяки лише випадковості він стає переможцем. А у вас поєдинок побудований так, що Олекса Довбуш засобами фехтувальними виходить переможцем. От він не просто там перемог, або як в Роб Рої, теж його перемогли, але він там з останніх зусиль. От, а у вас, ну, от, фехтувальна сцена на рівні фільму «Потоп», знаменитої сцени дуелі між Володийовським і Кмітіцем. От Довбуш стає переможцем протягом всього поєдинку, і його перемога цілком логічна. Хто ставив цю фехтувальну сцену і як вам вдалося достати? І причому рухи настільки гармонійні, от героям віриш. От як вам це вдалося?
Ну, по-перше, це далося в знаки те, що ми працювали над цією дуелью десь рік. Тобто, фактично, <clears throat> ставили цей бій найкраща каскадерська команда XGST, українська, з якими я співпрацюю вже років 15, якщо не збрехати. У нас був час, у нас було натхнення. Ми фактично кожен день я приходив до хлопців в зал, і ми покроково складали цю дуель. Ми використовували різні, якби, ну, грубо кажучи, ми її складали дуже поступово, дивилися, що працює, що не працює. Це не те, що я прийшов, мені хлопці показали, робиш це, а ну, я приймав участь у складанні цієї дуелі. Ну і на це був час, знову ж таки, ми відкинули дуже багато цікавих зв'язок, які нам здалися не дуже вдалими по ходу, по процесу, і залишили все саме цікаве і саме, грубо кажучи, смачне. Ось і все. Тобто був час, щоб зробити цю дуель такою, якою її побачив глядач. А ви самі розумієте, що тренування – це велика річ, і коли люди відтреновані, коли ми знаємо свої партії, тоді можна прибавляти у швидкості, що додає. Ну і плюс ми багато з хлопцями думали про саму драматургію поєдинку, що трапляється нечасто. Тобто ми розуміємо, хто що робить, хто як захищається, як атакує і чому саме так.
Шановні, це називається магія кіно.
Якось так.
Кілька хвилин на екрані, але рік роботи, причому я уявляю, наскільки це робота була виснажливою. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, ну, якщо можна заспойлерити і поговорити про якісь майбутні можливі творчі плани, можливо, ми маєте чим поділитися, над чим працюєте зараз, над якими проектами, кіно, театральні, можливо, ще щось. От чого нам чекати від актора Сергія Стрельникова, можливо, не лише актора.
Ну, скажімо так, я улітку попрацював, зараз я відпочиваю. І ділитися планами я зараз не буду.
Ага.
Хай це все залишається трохи у секреті.
Я час від часу доводиться спілкуватися з акторами, і не лише от, під час ефірів, інтерв'ю. Я знаю, що це люди певною мірою забобонні. Дехто дуже забобонний. Скажіть, будь ласка, як у вас із цим, чи є якісь там прикмети? От я так розумію, що ви не говорите наперед, тому що ну, не варто. Почекаємо. Дочекаємось, коли проект реалізується, а та нехай він скаже сам за себе, наскільки я правильно вгадав.
Ну, не зовсім з цих причин я б не хотів би говорити. Я, в принципі, не люблю говорити про майбутнє, хай воно станеться, і тоді вже, я вважаю, про нього можна якось, якось можна освітити те, що планувалося і здійснилося в результаті. А так, наперед, я не забобонний абсолютно, навпаки, я атеїст, і мені це все, якби, мені не близько. Ні забобони. Я вірю в те, що вдача посміхається підготовленим. Я вірю в те, що хто б'ється, той доб'ється і дістанеться. Ось в такі речі я вірю. Ніяких див, тільки робота. А якщо робота робиться з задоволенням, тоді можна розраховувати на 100%.
А що, на ваш погляд, сьогодні, от ви сказали про роботу, що має робити українське кіно, український театр, над яким матеріалом працювати, що потребує сьогодні український глядач, що йому можуть дати актори, режисери, сценаристи? От робота над фільмом «Довбуш», вона ж почалась задовго ще до повномасштабного.
Так, звісно.
А як вистрілив фільм? От наскільки він виявився актуальним? От що ви вважаєте сьогодні актуальним для українського кіно, театрального мистецтва?
Знаєте, як сказав Лесь Санін, режисер фільму «Довбуш», я з ним абсолютно погоджуюся, що він не хотів би такої актуальності цій стрічці. І я, напевно, теж. Але вона стала актуальною. Що надалі наш кінематограф, він, мені здається, що він має, по-перше, триматися, і він тримається завдяки, знову ж таки, не Богу, завдяки ЗСУ, завдяки хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю і дають змогу розвиватися нашому кінематографу у такий складний час. Ось. А наш кінематограф, у свою чергу, має займатися, він має висвітлювати наше сьогодення, тому що те, що відбувається сьогодні з Україною і з українцями, надалі буде звучати у піснях, стрічках і романах ще довгі-довгі десятиліття. Я так вважаю. І саме зараз ми маємо стати на ті рельси, які в результаті приведуть нашу творчість які зроблять нашу творчість дуже, ну, я не знаю, зрозумілою світові. Ми маємо багато що не тільки для себе працювати, а і для закордону, щоб закордон не забував про ситуацію, яка у нас відбувається, про нашу війну, визвольну війну з Росією, яка напала на Україну віроломно. Ось якось про це. Я не знаю, я не дуже люблю патетичні слова, і за того слова трохи плутаються, але я впевнений, що менше комедій пустих, менше задору на рівному місці. Ми маємо право на патріотизм, і його і ми маємо висвітлювати у наших стрічках і картинах.
А
Саме так.
це тому український глядач сьогодні активно пішов, чого не могло бути, мабуть, ще кілька років тому, активно пішов на документальне кіно в кінотеатрі, пішов на публіцистику. От дивна, по великому рахунку, річ. З одного боку, ми все це бачимо у реальному житті, а з іншого боку, нам потрібна якась трансформація оцих наших вражень, емоцій для того, щоб побачити на великому екрані. Не дивовижно.
Так, ну, тому що документалістика – це абсолютна трушність і правда. І глядач це розуміє. І доволі важко скласти трушну історію про сьогоднішню війну в форматі художнього кіно. Тому що на це треба покласти час, на це треба покласти гроші і так далі. Тому що кіно збирається не за 3 копійки, а тим більше хороше кіно. Це правда, так є. Саме тому документалістика зараз, ну, грубо кажучи, подобається людям, тому що люди розуміють, що вони дивляться на шматок правди, так скажімо, коли дивляться документальне кіно про якісь події. Про події нашого сьогодення, звісно. Художнє кіно теж має право на життя, але зараз наш глядач, наприклад, мені так здається, дивлячись художню стрічку про нашу війну, відчуває деяку фальш, знаєте, якої не відчуває, коли дивиться документальне кіно. Але все одно ці стрічки мають складатися, мають зніматися, тому що ці стрічки стануть надалі документацією цієї війни. І вони теж є. Ну, я маю на увазі художні стрічки.
Знаєте, Сергію, у нас у самих, ну, на нашому каналі вийшов буквально днями фільм документальний «Воїни світла митці». Ми були прем'єри у Дніпрі, була прем'єра у Києві. І от неймовірне враження, ну, ми приємно здивовані, що люди прийшли, от, повні зали дивитись документальне кіно. І тим більше, що Одним із героїв цього фільму мав стати Яків Ткаченко. Наш воїн і актор, і ваш колега, в тому числі по фільму «Довбуш». Ну, сталося так, що Якова не стало, він загинув. От ми робимо зараз про нього свій фільм під назвою «Позивний артист». Я пригадую сцену у фільмі «Довбуша» з Яковом, коли він з'являється от в тій печері у ролі опришка. Там роль буквально, ну, пару хвилин, мабуть. От, але за ці дві хвилини він передав настільки якусь епічність, хтонічність, він якийсь там пра-пра-опришок, він дух опришків чи демон опришків, він ні звідкіля з'являється в цій печері і потім зникає в нікуди. От, як ви думаєте, от, як йому вдалося от буквально за лічені хвилини на екрані втілити роль, яка запам'ятається от своєю якоюсь неймовірною архетипністю? От, як це роблять актори?
Ну, актори або попадають, або не попадають. Яків попав. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, я маю сказати, що з Яковом ми зустрічалися не так часто, фактично декілька разів на двох картинах: на Довбуші і на Безславних кріпаках. Те, що він зробив у Довбуші, це ну, свого роду магія, тому що, хоча я в магію не вірю, але в творчу магію я, звісно ж, вірю. Тому що творчість – це дещо не про математику, це дещо про те місце, де стукає серце. І, <clears throat> ну, дивіться, Яків, коли я його вперше побачив, я відмітив його зовнішність. Абсолютно кінематографічна зовнішність. Такий він, наче весь як з каменю того висічений. І сидячи біля вогнища на фоні кам'яної стіни, він наче сам з тої стіни був витисаний. Розумієте? Мене це тоді дуже сильно вразило. <clears throat> Просто він людина стержню, це відчувалося завжди. І я веду до того, що нічого такого він не грав. Він грав себе в обставинах, як і треба. Ідіть від себе якомога далі, як казав Станіславський. <clears throat> Ось, так що просто зіграв він настільки правдиво, настільки правильно і точно пройшовся по усім нотам своєї ролі, що тепер в його роль запам'ятається як ну, абсолютно трушна, бо легендарна, я б сказав би. І я саме так до неї можу ставитись тепер. І звісно, що, ну, будемо чесними, те, що він пішов у військо, те, як він воював і як в результаті він загинув, надає цій ролі інших фарб, фарб справжньості. Якось так.
Сергію, от Яков вже не зіграє нових ролей ні в кіно, ні в театрі. Скажіть, будь ласка, от ви як актор, очевидно, можливо, якось тонше розумієте цю ситуацію. Оцей вакуум, який залишився після Якова, його взагалі можливо чимось заповнити? Як це,
Ну, звісно,
як відчувається? Да.
відчувається так, що такого не мало статися. От відчувається так, що начебто щось в житті плануєш, начебто якось до чогось ідеш. Але коли твій сусід виявляється кровопивцею і олігофреном, то тоді доводиться комусь брати в руки сокиру і йти з ним битися. Я б хотів би пригадати, з вашого дозволу, ще Василя Кухарського, Олексія Хільського. Це хлопці, з якими я теж працював, актори, які теж загинули на цій війні. І якщо, звісно, що цей вакуум вже нічим не заповниш. Просто треба зрозуміти, що так сталося, завжди пам'ятати їх, завжди. І розуміти, що може прийти і твоя черга, і бути готовим до цього. Ну, напевно, так.
Пане Сергію,
Бо ну, начебто актори не мають гинути у справжній війні. Але ми знаходимося в такій ситуації, що це відбувається. В цьому немає ні парадоксу, але в цьому немає і справедливості, начебто. Але життя – це взагалі не про справедливість, це про баланс. Я не знаю, як відповісти на це питання. Це дуже сумно. Просто хочеться сказати, так не мало статися, але так сталося.
Сергію, я пропоную залишити композицію нашої розмови відкритою, тому що не на всі питання в житті знайдеш відповідь, але відповіді все одно потрібно шукати. Це в тому числі і задача мистецтва. Я щиро вдячний вам за спілкування. Я гадаю, що ми нашим глядачам дали тему для роздумів, а вже до яких висновків, до яких думок прийде кожен, це справа кожного окремо. Власне, це і є мистецтво. Я неймовірно вдячний вам за спілкування і чекаємо, хочемо побачити вас ще у нових ролях. Сподіваюсь, що от те, про що ви не сказали, нехай воно втілиться в якомусь найближчому майбутньому. Ми будемо вас чекати на екранах і на сцені. Дякую, Сергію. Неймовірно.
Дуже дякую вам. Дякую вам. Гарного дня.